Вона чекає. Під такою назвою у Білій Церкві відбувся захід для жінок із родин зниклих і полонених українців. Це ініціатива громадської організації «Вояцький визвіл», яка займається саме питаннями підтримки та підвищення юридичної обізнаності жінок, які перебувають у стані невизначеної втрати.
Триває війна, люди зникають безвісти, також знаходяться наші воїни в полоні. Ці масштаби дуже великі. У нас Біла Церква завжди проводить і акції, і є і автопробіги, і хода на підтримку цієї категорії людей. Програма комплексної підтримки жінок, які чекають своїх рідних на повернення з полону, вона стартує саме з Білої Церкви. Наша Білоцерківська міська влада і депутатський корпус, ми завжди підтримуємо ці починання, тому що голос цих рідних потрібно чути.
Біла Церква стала першим містом, яке долучилося до цієї ініціативи. У заході взяли участь близько тридцяти родичок військовослужбовців з нашої громади.
З двадцять другого року ми функціонуємо, тягнемо цю нашу проблему і працюємо в таких двох напрямках, як підтримка одне одного, підтримка родин зниклих безвісти і полонених, і також адвокація як в Україні, так і за кордоном самих полонених, прав полонених і зниклих безвісти. Основне наше завжди питання – коли повернуть, коли знайдуть. Да. На ці питання, ну, мало хто може дати відповідь. Але ми м, сьогодні проведемо зустріч для того, щоб показати вам, розказати ваші права, що у вас обов'язково має бути, які документи, до кого ви маєте обов'язково звернутися. Для того, щоб про вашого рідного знали, для того, щоб про вашого рідного пам'ятали, для того, щоб вашого рідного шукали.
Наталія Єпіфанова поділилася досвідом роботи організації, розповіла про механізми пошуків зниклих безвісти та надала індивідуальні юридичні консультації. Наталія Кравцова, яка вже четвертий рік чекає з полону свого сина азовця, озвучила власний шлях самоорганізації та залучення родичок до спільної діяльності. Попрацювали із ментальним здоров'ям жінок. Онлайн до зустрічі доєдналася представниця координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Наталія Мельник. Вона відповіла на запитання та надала необхідні роз'яснення. Учасниці заходу підтримали ідею створення у Білій Церкві постійного простору, де можна буде регулярно отримувати психологічну та юридичну підтримку, долучатися до творчих ініціатив і мати можливість спілкування з тими, хто має подібний досвід. Завершилася зустріч майстер-класом з кофі-арт та дружнім чаюванням.